Веселимо.
Турбота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Акція діє з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Деталі акції на шоп сільпо крапка ю а.
Кажуть, жінка завжди знайде причину. Так, інколи щоб підтримати,
Ну, тому що шиють криво.
збентежити,
Мій перший день на новому місці.
забути про це.
Давай, давай, давай!
Можливо, причина в жіночому дискомфорті. Пробіз Феміна. Пробіз Феміна – корисні бактерії для відновлення твоєї вагінальної мікрофлори. Пробіз Феміна – спеціально для жіночої мікрофлори.
Ціна тижня у Сільпо. Сир кисломолочний Простоквашино п'ять відсотків, триста п'ять грамів зі знижкою двадцять один відсоток. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Ціна тижня у Сільпо. Сосиски «Самобранка» смачні першого сорту зі знижкою дев'ятнадцять відсотків. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких.